Доброго дня, хлопчики та дівчата! Тема сьогоднішнього заняття – спортивні професії для сильних. А на початку проговоримо ранкове зимове привітання. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступало на поріг, хотіло привітати з добрим ранком усіх. З добрим ранком, діти, вітає вас зима. І з зайчиком вухатим вітається вона. І з пташкою на гілці, і з котиком в вікні. Вітає всіх на світі, бажає щастя всім. Нехай зима панує, сніжинками кружляє, хай радість всім дарує, дітей розвеселяє. Діти, а знаєте ви, що таке професія? Професія – це робота, яка людина обрала самостійно, займається нею в житті та отримує від цього задоволення. А про які професії для сильних піде мова, пропоную розглянути картинки та назвати професію, дії, які виконуються, якості людини, яка нею займається, та інвентар, який потрібен для роботи. Яку професію ми бачимо? Так, футболіст. Що робить футболіст? Забиває м'яч у ворота суперника. Який він? Швидкий, спритний. А який інвентар йому потрібен? Так, футболісту потрібен м'яч. Далі у нас тенісистка. Що вона робить? Відбиває м'яч ракеткою. Яка вона? Швидка, уважна. Що їй потрібно для роботи? Тенісний м'яч та ракетка. Наступний у нас хто? Так, це баскетболіст. Що робить баскетболіст? Забиває м'яч у кільце супротивника. Який він? Баскетболіст рухливий, міткий. Що йому потрібно для роботи? Так, м'яч. А це хто? Це фігуристка. Що вона робить? Виконує вправи на льоду. Що потрібно фігуристці для роботи? Так, ковзани. Яка вона? Вірно, гнучка, рухлива. Отже, діти, ви зрозуміли, які бувають спортивні професії для сильних. А щоб бути сильним, треба постійно тренуватися. Далі пропоную вам пограти в гру «Відгадай спортивну професію». Яка це професія?
Вірно, це футбол для футболіста. А це яка? Боксер. Пригадай, це яка професія? Правильно, баскетболіст. А це для якої професії потрібно? Для плавця. Це яка професія? Хокеїст, вірно. А це тенісист, настільний теніс. А це яка професія? Фігуристи. А це яка професія? Молодці, волейболист. Все вірно. А наприкінці заняття пропоную вам перейти за ку ар-кодом та пограти в інтерактивну гру про спортивні професії. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!